Друзі, привіт! Сьогодні пішов дощ знову. Було трошки часу, трошки скосили, зробили порядок. Вже збираємося прогулювати собаку. Бо дотепер прогулювала дочка. А тепер ми їдемо гуляти з собакою. Тваринки наші. <laughs> Всі, всі лягли. Де вони, бо навіть не видно. О, там в кінці. Косульки. Коротше, народ, дякую, що дивитесь наше відео. Ставимо лайки, пальці вверх. І до слідчого відео.